Вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні кажемо про громадський контроль над владою. Як владу треба контролювати. Ось уявіть, ви сплачуєте податки. Але вам не кажуть, куди йдуть ці податки. І ви бачите дороги в ямах, лікарні без ремонтів, можливо, щось інше. А тепер уявіть іншу ситуацію. У вас є інструмент, щоб оце все контролювати, куди йдуть ваші податки. І це все прописано в статуті, в головному документі громади. Але більшість людей навіть не знає, що прописано в статуті громади, для того, щоб дійсно контролювати владу. І ось є така проблема. Органи місцевого самоврядування. Мова йде про ради, а це сільські, селищні та міські, які представлені з депутатів. Ви обираєте депутатів, свого голову громади і, відповідно, вони представляють раду. Ось це є орган місцевого самоврядування. Так ось, оці органи місцевого самоврядування часто працюють так, ніби громади не існує. Тобто, як вони хочуть, так вони і працюють. Вирішують свої якісь питання важливі, а громаді кажуть, що це на користь громади. А громада це все бачить і сприймає, що щось вони там роблять. Тобто вони працюють так, як їм хочеться. Хоча саме громада оцих людей найняла. Яким чином? Обрала їх, фінансує їх, тобто сплачує податки. І має при цьому ще право контролювати їх, щоб вони не працювали так, як їм захочеться, а щоб вони працювали в інтересах громади. А для цього має бути оцей контроль, громадський контроль. І саме статут, про який ми кажемо сьогодні, прописує, а як же можна контролювати владу? Яким чином? Який це інструмент контролю? Давайте розберемось, що таке статут громади, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. А це конституція вашого міста чи села. Ви зрозуміли, це найголовніший документ. І в ньому має бути чорним по білому прописано ключові позиції, тобто інструменти, як можна впливати на владу.
Які форми громадського контролю існують? Там має бути прописано оці всі форми. Хто може ініціювати перевірку влади? Хто може її перевіряти? В статуті це також має бути прописано. Як влада зобов'язана на це реагувати, якщо будуть її контролювати? Її діяльність, її повноваження, який має бути від влади, умовно кажучи, відгук в сторону контролюючого органу, а це в сторону громади. У які строки має оця влада місцева відповідати за свою діяльність? Як це має бути прописано в цьому статуті? Бо громада хоче контролювати для того, щоб влада виконувала. А влада зобов'язана виконувати і, відповідно, розуміти, що якщо не буде виконання, то буде відповідальність. І це прописано в статуті. І ось влада має це сприйняти, пропустити через себе, щоб вона розуміла це. Не так, як вона хоче, як в більшості в громадах відбувається. Як хочуть, так і роблять, так і приймають рішення. А щоб вона знала і відчувала, що над нею є контроль. Які наслідки, якщо відбувається ігнор по відношенню до громад? Які наслідки буде нести оця влада? Строки відповідальності. Тобто не просто сказати владі, ви щось не виконали, а строки мають бути за цю відповідальність. Тобто є якісь питання або якась проблема, і влада має в окремі строки надати свою відповідь, що нею було зроблено або не зроблено, і при цьому має бути ще за це відповідальність перед громадою в першу чергу. У нормальному статуті громада має ось такі інструменти впливу на владу. Це громадська експертиза. Тобто це перевірка рішень влади. Мають ці рішення бути перевірені. Вони на користь громади, або вони просто під назвою рішення, яке нічого не варто для громади. І оця громадська експертиза має діяти, і там має бути чіткий механізм.
Що має відбуватися, щоб перевірити оці рішення, які вони приймають. Громадські слухання. Влада зобов'язана пояснити свої дії. На громадських слуханнях не просто зібратись і побалакати ні про що, а чітко надати відповіді за свої дії, за все те, що вони здійснюють. Ось що таке громадські слухання. І громада має бути в цьому ініціатором, бо вона оці громадські слухання має проводити. І щоб влада відповідала перед громадою. Електронні петиції. Якщо влада забула, хто її найняв, а найняв народ. І багато вже було випадків, і є випадків, оці електронні петиції. І це каже про те, що влада забуває, що їй треба робити. І люди пишуть оці електронні петиції. І це вже сигнал, що влада робить не так, як потрібно. І, умовно кажучи, народ тикає носом оцю владу і каже: зверніть на це увагу, на цю проблему, на це питання. Для того, щоб не було в подальшому проблеми. І оця електронна петиція надає вам трошки зупинитись і подивитись, що ви щось не так робите. А треба оце питання обов'язково вирішити і надати йому хід. Звіти посадовців – це окрема тема. Бо звітність – це проблема. Звітують як хочуть, або взагалі не звітують. А якщо звітують, розповідають про те, чого їх навіть і не стосується. Але ставлять галочку, що звітність проведена. Вони мають бути, ці звітності, щорічні, публічні і з цифрами, щоб було розуміння, що було і що стало. І відповідальні за це. Місцеві ініціативи – це коли люди пропонують свої рішення. А рада мусить оці рішення розглянути. Бо люди кажуть, ось є оця проблема. Ми ініціюємо, щоб ви розглянули і надали відповідне рішення на користь громади. І це не якісь побажання, а це обов'язок влади оце все робити. І це має бути прописано в статуті.
А тепер скажемо правду. У 70% громад статут або вже застарів, або так прописаний, що громада нічого не може вдіяти, не може контролювати, не може впливати. Отак прописано. І це в більшості 70%. А люди думають, ну влада ж працює якось. Але влада працює настільки, наскільки ви її контролюєте. Ось так вона і працює. І можна зробити з цього висновки. Коли у статуті прописаний прозорий контроль, то дороги робляться вчасно, закупівлі стають прозорими і відкритими. І чиновники перестають забувати, я виношу забувати в лапки, щодо своєї звітності. Вони звітують у терміни і звітують про те, про що мають звітувати, а не так, як вони хочуть. Бо знають, громада бачить усе. І ось фінальне, шановні глядачі. Якщо хочете справді ви керувати своєю громадою, а ви хочете, кожен хоче, подивіться статут свій, перевірте, чи там є взагалі форми громадського контролю. Якщо немає, це не проблема, а це навпаки можливості. Ви можете вимагати цих змін щодо контролю, ви можете ініціювати різні правки до статуту, бо це ваші права і ваша сила. Тому залишайте коментарі свої стосовно цієї теми, ставте вподобайки і ставайте нашим підписником. Всім дякую і вже до нових зустрічей!